Добренького раночку. Вона така красота, слухайте. Ану, засохло ніще. Я обриваю листочки от тако, тільки от листок, а це залишаю. Для того, щоб не біг із стовбура сік. Потім воно підсихає, і от чак, і воно падає. Оце вже Брунсвік один. Уже щось він хоче собі сказати. Бачу, буде достигати скоро. Глянь, такі гарненькі. В квітні, у травні саджені. В травні саджені. Тоже в травні саджені. Листочки обірвані для того, щоб гарніше. Тоже ще не готове. Гляньте, молодесенький саджанець, прям молоденький. Не знаю, скільки йому. Вони дуже скоро ростуть. Оце побачите через тиждень, який він буде. А він вже он цвіт випускає. О, вчора я їх пересадила в 10-літрові відра. Консуело. Кожному є цвіт. Тут гляньте. <laughs> Он вже зав'язало два плодики, теж молодесенькі. Консуело теж першенький, першенький зав'язався. Ну, жара на дворі. 45 градусів в теплиці. Рандіно достигає, але ще не готове. Воно, ні, ще не готовеньке. Тут, дивіться, по-новому цвітуть, по-новому в'яжуться. Тут взагалі молодий саджанець. З тих пір, як я почала відправляти, то це, може, за третім разом я собі одненького оставила цього. І вже дивіться, бачите, вони дуже скоро, дуже скоро все. О, бачите, понав'язувались он. Он, дивіться, бачите, о, теж оці жовтенькі треба позривати. Це старе листя, слідкуйте, щоб таких листочків не було у вас. Мені нема часу, слухайте, в мене куча роботи. Ну, потім прийду, ще позриваю. Всі листя старі зривайте. Вони тут не потрібні. О, щоб дихала рослина. Отако. І треба все підпирати, тому що будуть ламатися. Гляньте, бачите, цю треба підперти, цю треба, цю підперла, що зав'язана. Гляньте, який вже плодик. Тут теж он зав'язалось по-новому. <coughs> Тут взагалі. Вже скоро буду ходити пробувати його руками. Отаке. Добренько. На цьому все. Трошки показала. Йду в теплицю. Іду в теплицю, тому що... Ой, іду в літню кухню, тому що в мене там є робота. Прям робота, робота.
А тут глянь, такий красунчичок. Дивіться, трошки збільшила. Але ще воно не спіле. Бачите? Воно ж повинно бути все таке. Це сорт Фіолет, він дуже смачний. Це мій подаруночок від пані Наталі. Всі з плодиками. Всі, бачите, якщо вам видно, вже не хочу пройти. Вчора знов посапала, в порядок зробила з обох сторін. От. Хай, ну, щоб зілля не було. І редиска. На четвертий, сьогодні четвертий день від того, як я посіяла, але вона вже зійшла 2 дні назад. Ну, не зійшла, а так прокльовувалась. Бачите? Вона скоро росте, це сорт Вієна, дуже швидко росте. Це рандіно, яке я вкорінила сама. Гляньте ну. <clears throat> Ось цього череночка, бачите, дерев'яшечка. Оце я його із шести один. <clears throat> Ото я так умію. Добренько, на цьому все. Пока-пока. До слідуючого відео. Дякую за перегляди, за все. Миру вам бажаю, здоров'я, всього найкращого. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. До слідуючого відео.